Шевченко вічний як народ, як і його Кобзар. Ця думка константа. А в березневі дні ми з особливими відчуттями читаємо, співаємо, слухаємо Тараса і його вірші та слова, які стали піснями, а музика – мистецьким тлом нашого життя.
Лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі? Не питали б люди, що в мене болить, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б насміх. Квіти, мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одне на всім світі, як я з вами плакав? Може, й вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на всі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами.
Ми покажемо вам фрагменти мистецьких заходів, які відбулися у Кагарлицькій і Ржищівській громадах з нагоди 210-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.
Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій святині з біленької хати вийшла погуляти. З біленької хати вийшла погуляти.
Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься? Я там одинокий. Одинокий, а Вкраїна, а степи широкі, там повіє буйнесеньки, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синіє море виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють, сумуючи. Отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би я, послухав, заплакав би з ними. Да ба, доля приборкала між людьми чужими.
Мої, думи мої, лихо мені з вами. На що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Он де, люди, наша слава! Слава Україні!
Бодай кати їх постинали, тих царів, катів людських. Морока з ними, щоб ви знали, мов дурень ходиш кругом їх, не знаєш, на яку ступити. Ну так що ж мені тепер робити з цими поганцями? Ну скажи, найкраща, найкраща сестро Аполлона, поможи Паллазі трохи біля трона. Намистечко як зароблю, тобі к Великодню куплю. Пострижемося ж в лакеї, та ревносно в новій лівреї заходимося ж царів любить.
Шкода й олово тупить. Бо де нема святої волі, не буде там добра ніколи. Ходімо в селища, там люди, а де люди, добре буде. Там будем жить, людей любить, святого Господа хвалить.
За байраком байрак, за байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак, із могили козак, встає сивий похилий. Встає сам уночі, іде в степ байдучи, співа сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не задає.
Вірші Тараса Шевченка лягли на музику десятків і десятків пісень, які вважаються часом народними, настільки вплелися в життя народу, але й діячі високого мистецтва та виконавці класики вважають за честь долучитися до Шевченкіани.
Плаче, не пускає мене мати рано до криниці, ні у поле жито жати, ні на вечорниці. Ой, учора та й з вечора, як мати заснула, вийшла дочка в сад гуляти, до зору не була. Упереднику ходила повіки, мірошника полюбила для потіхи. Мене меле шерекетує, повернеться, поцілує, поцілує для потіхи. Упереднику ходила для потіхи, лимаренька полюбила молоденька. Лимарічку зашиває, мене горне обіймає, обіймає молоденьку. Упереднику ходила я по дрова, та Бондаря полюбила чорноброва. Бондар відра набиває, мене горне пригортає, пригортає чорноброву. Коли хочеш добре знати, моя мати, то будеш попереду зятем звати. Усіх, усіх моя мати, у неділеньку зятями, моя мати,
Шевченко знаний і незнаний, таким і є для нас геній і пророк нації. А придивіться до цієї картини Олега Шупляка, як дивовижно поєднуються сільський пейзаж і портрет великого Кобзаря. Тобто це картини з подвійним змістом, як і ось на цьому полотні. І ще одна варіація зображення Кобзаря. Втім, Олег Шупляк пише і інші портрети. Ось Іван Франко в контексті Карпати дерев'яної каплички. Завершимо нашу передачу класичними шевченківськими піснями.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядаю. Полетів би за тобою, та хто привітає. Полетів би за тобою, та хто привітає. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та бо доля приборкала меж людьми чужими.